В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака по Нікопольському району, ліквідація наслідків обстрілів, життя місцевих мешканців в умовах активних бойових дій. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Росіяни не вгамовуються з обстрілами наших міст та сіл. Нікопольський район накрили вогнем тричі, поцілили по населених пунктах Червоногригорівської та Марганецької громад та місту Нікополь. Били з градів та важкої артилерії, обійшлося без загиблих та поранених. Пошкоджені приватні будинки, ліцеї та електромережі.
Вночі ворог гатив по Нікопольському району. З градів обстріляв Червоногригорівську громаду. Місцеві кажуть, ніч була справді важкою.
І сьогодні як летіли над хатою, я думала, вже кришу і заблискало в хаті, і страшне. Синок мені дзвонить: мамка, як ти там? Кажу, та як жива, куша серце не вискочило. Потім лежу, думаю, може вже не будуть. Через яке время опять, ну трошечки десь далі, не над хатою, трошки десь далі.
То сьогоднішня ніч була запекла. Ночі не було після обстрілу світла і вода закінчувалася.
Окупанти, як завжди, цинічно та зухвало гатили по цивільній інфраструктурі. На щастя, люди не постраждали.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано лінію електромереж.
Це місцевий ліцей, і він вже не вперше страждає від ворожих обстрілів. Втім, цього разу пошкодження масштабні.
Зовсім вибиті вікна у спортивному залі, і всередині також і стіни, і стеля теж побиті. Весь фасад ліцею теж пошкоджений. Вікна пошкоджені так, що їх просто застеклити не вдасться, треба повністю міняти.
Постраждав і ганок школи.
Приліт був, у нас тут була лавочка, ну, бетонна конструкція.
Оце, оце сама воронка, так?
Да, оце воронка, вона то невелика, але осколки від цього всього полетіли, тому що щепки від лавочки були аж за ліцеєм, на ту сторону і всередині у побитих вікнах.
Внаслідок ворожих обстрілів були пошкоджені мережі, тож частина мешканців громади лишилась без світла та води.
Без води залишилось близько чотирьох тисяч людей, населення нашої громади. Без електроенергії залишилось близько півтори тисячі. Йдуть роботи по відновленню електролінії.
Постраждалі й приватні будинки, тож місцеві мешканці рахують збитки після нічних обстрілів.
Снаряд сюда попал, повредило тут времянку, вольер собачий, тут вот сарайчик.
Дом то нічого, так от стекла тільки повибивало. І от сарайчик теж. І двері, от, і вікна, і криша тут от наполовину, можна сказати, все вона.
Втім, представники селищної ради кажуть, людей не лишать сам на сам із проблемами. Усім обіцяють допомогти у ліквідації наслідків руйнувань.
За зверненням людей відбувається фіксація того, що де є постраждалі, і постраждалі отримують відшкодування від селищної ради. Також ми надаємо допомогу, видаємо шифер людям, там плівку для того, щоб вікна позабивали, замінили зруйнований шифер на дах.
Вночі на лінії вогню була не лише Червоногригорівська громада. Зі ствольної артилерії били російські окупаційні війська і по Марганецькій. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Під ворожим прицілом опинився й Нікополь.
Сьогодні ніч в нас теж в тривогах, обстріл, але без постраждалих і без руйнувань на зараз. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо роботу по ліквідації наслідків обстрілів. Дуже багато роботи, тому якщо є можливість допомогти сусіду або другу, будь ласка, допомагайте.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків, звертайтесь до кол-центрів міської ради. Телефони на ваших екранах. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Микита Саєнко. Про Нікополь.
Міжнародне агентство з атомної енергії розпочало консультації щодо створення зони ядерної безпеки навколо Запорізької АЕС. Про це повідомила прес-служба міжнародної організації у Твіттер. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі, коментуючи відновлення роботи резервної лінії електропередач Запорізької АЕС, зазначив, це дуже важливий крок для підтримки ядерної безпеки станції. Проте ситуація там залишається напруженою. Наразі у Нікополі, попри складну ситуацію, залишається близько третини населення. Обов'язкову евакуацію не оголошували, втім місцева влада рекомендує літнім людям, жінкам та дітям виїжджати з міста на більш безпечні території. Ті, хто покидає рідні домівки, стикаються з безліччю проблем. Нове місце, подекуди нова країна, незнайомі люди, чужа мова, а ще стрес від пережитого, розгубленість та безпорадність. Як допомогти собі, а особливо дитині, адаптуватись на новому місці? Про це далі.
Адаптація – це не швидко. Навіть якщо людина їде там на відпу-, відпустку, так це все одно акліматизація ну, буде. Тому чекати, що дитина буде така вся весела, тому що немає обстрілів, ну це не так не буде. Так? По-перше, ми заздалегідь кажемо, що ми їдемо невідомо куди, може бути по-різному, так? Ми от удвох, в нас є такі якісь там, чи у своєму якомусь колективі, в нас є там свої правила, але ми це не можемо привнести туди. Тобто ми дивимося, як це буде. Якщо ми кажемо про дітей, то зараз уся, усі діти будуть онлайні, так? І якщо вони зможуть спілкуватися онлайн, якщо вони зможуть підтримувати ті відносини, їм буде трохи легше. Причому це не саме на навчання, а коли вони можуть спілкуватися, що вони нового побачили, що вони почули, як воно є і так далі. І, звісно, давати час на тривогу, на сум, на те, що вони не розуміють, на те, що вони зляться. І це нормально. Дорослі також може собі це давати і дозволяти насправді. Евакуація – це така перший етап. Спочатку це стресова ситуація, і вона буде така більш зрозуміла. А зараз люди, які поїхали там три-чотири місяці тому, вони зараз вже на такому роздоріжжі, чи залишатися, чи повертатися, що з цим робити і так далі. І це зовсім інший етап, і там треба вже звертати увагу на, не тільки на свої відчуття, а й на свої очікування взагалі. Тому що о, потім буде дуже важко повернутися, якщо зараз облаштуватися вже от надовго, так? Тому що ну, вже є звички певні. Звичка виробляється за місяць. Пройшло вже чотири, вже є певні звички. І тут, і там, і це ну, надовго насправді. Тому потім буде дуже важко від, там, від цього відмовитися, наприклад. Це теж треба, ну, так розуміти.
Тож тримаємо стрій, правда за нами. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.